Хто не знає, була така історія ще десь перед війною, можливо, у дев'ятнадцятому чи двадцятому році, коли Національна поліція закуповувала наплечники для працівників поліції за в три рази вищими цінами, ніж взагалі такі поліцейські стоять на ринку. І це теж вилилось, але ніхто досі не був покараний, і це дивно. Тобто президент України говорить про те, що ніби красти воїнів це не ок, але паралельно з тим держава сама ж, е, ну, зараз в часі війни, коли волонтерство це надзвичайно важливо, це пресікається, а коли це роблять державні працівники, то типу, ну, ок, можна.
Так, я пам'ятаю, як ми всі разом виганяли тодішнього міністра внутрішніх справ на мітингах, і, як бачимо, навіть коли випливають такі справи, то ніхто не береться визнавати свою провину і брати за неї відповідальність. І тим не менше, такі заяви на, навіть на такому високому рівні, як президент, це обурливо, тому що в Україні, як і в будь-якій цивілізованій країні, існує таке поняття, як презумпція невинності. Тобто, доки не відбулося розгляду судової справи, доки не було винесено якогось судового рішення, називати людину злодієм і шахраєм – це просто неприпустимо. І тут ми бачимо дуже однобоку ситуацію, тобто
Ну, але конкретики не було. Він, бо президент не називав конкретної особи.
конкретики не було, але всі, всі розуміють, чого це стосується. І поговоривши з явно зацікавленими людьми з ем ве ес, зробити таку заяву – це не ок.
Ну, да. Та, ні, в принципі, не ок те, що чому така річ обговорюється на рівні президента, коли е, а повністю абстрактне дякую від президента, да, для волонтерів реально було чути там один раз. Ну, і принаймні я один раз за всі промови його, оці от публічні щоденні, чув вдячність волонтерам. А, а до того, а, взагалі президент щось говорив про байрактари і Притулу, коли це все сталося, якісь
Я думаю, що Володимир Зеленський бачить в цьому певну конкуренцію. Ну, бо все ж таки Притула перед війною заявив про свої політичні амбіції, і швидше за все, все, що зараз робить фонд Притули, воно стане таким політичним стартом для партії Притули. І, можливо, Володимир Зеленський разом зі своїми помічниками бачить в цьому загрозу, і тому про це публічно не говорить.
абсурдність. То тоді дволикість, тому що він водночас говорить про те, що він... Ці політичні гонки в сьогоднішній день надзвичайно погані. Якщо він так робить, якщо це мотивація така, то це повний жах.
Та й ви розумієте, на фоні війни в Україні відбувається дуже жорстка централізація, тобто відкат багатостраждальної реформи децентралізації. І тепер держава намагається перетягнути на себе ковдру практично у всіх сферах, які насправді, ну, за які несуть відповідальність набагато нижчі локальні рівні, по ідеї. Це так не має бути, тому що в ідеалі держава має займатися, ну, тобто центральні органи влади мають займатися виключно питаннями стратегічної важливості, а явно не коментувати е, такі кейси з якоюсь е, недоведеною недоброчесністю волонтерів.